У цій молитві я хочу пом'янути 10 мільйонів українців, убитих штучним голодом в часах Сталіна в Україні в 1932-33 роках.
V této modlitbě bych chtěl vzpomenout 10 milionů Ukrajinců, kteří zahynuli za hladomoru v roce 1932 až 33 během doby Stalina na Ukrajině.
Цей штучний голод українці називають голодомором.
Tento umělý hladomor je nazýván hladomor s velkým H.
А міжнародна спільнота називає його геноцидом українського народу.
A mezinárodní společenství jej nazývá genocidou ukrajinského národa.
Я теж хочу в цій молитві згадати 70-ту річницю насильницької ліквідації Української греко-католицької церкви в колишньому Радянському Союзі.
V modlitbě chci také vzpomenout 70 let od likvidace ukrajinské řecko-katolické církve.
8 березня цього року минає 70 років з так званого Львівського псевдособору.
8. Března letošního roku uplyne 70 let od lvovského takzvaného pseudosynodu.
Цей псевдособор став початком хресної дороги для митрополита, сімох єпископів Української греко-католицької церкви.
Tento pseudosobor, pseudosynod, se stal začátkem křížové cesty metropolity a 70 biskupů ukrajinské řecko-katolické církve.
На час своєї ліквідації наша церква в 46-му році нараховувала близько 3000 священників,
Naše církev měla v roce 46 kolem 3000 kněží,
сотні монастирів,
stovky klášterů,
3 духовних семінарії і одну богословську академію.
3 semináře a jednu bohosloveckou akademii.
Все це було знищено, і церква перейшла в підпілля.
Toto všechno bylo zlikvidováno a církev odešla do ilegality.
Близько 800 священників насильницько було приєднано до московського православ'я, як і всі храми нашої церкви.
Více než 800 kněží bylo násilím převedeno pod moskevský patriarchát pravoslavné církve, stejně jako kostely.
Тільки в 40-х роках і тільки з Західної України було депортовано близько мільйона людей до Сибіру.
A v té době bylo ze západní Ukrajiny deportováno na Sibiř kolem milionu lidí.
Цей псевдособор став початком нищення греко-католицької церкви в Чехословаччині, в Польщі, Румунії, Угорщині і в інших країнах, які знайшлися під радянським поневоленням.
V tehdejším roce začala likvidace řecko-katolické církve také v Československu, v Maďarsku, v Rumunsku, v Polsku a ve všech dalších zemích, které spadaly pod sovětský blok.
В цій молитві сьогодні я хочу згадати усіх православних, протестантів, римо-католиків, євреїв і мусульман, які зазнали репресій від комуністичного тоталітарного режиму.
V této modlitbě bych chtěl vzpomenout všechny řecko-katolíky, římskokatolíky, pravoslavné, všechny protestanty, židy a muslimy, kteří zažili pronásledování během komunistického režimu.
Але цілий народ, народ, який визнає своєю вірою мусульманство, був депортований із своєї землі. І цей народ називається кримські татари.
Jeden celý národ byl deportován ze své země. Je to národ, který vyznává muslimství a je to národ nazývaný krymští Tataři.
За всіх них сьогодні лунає наша молитва до Богородиці.
Za ně za všechny se nyní pomodlíme modlitbu k Bohorodičce.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.